Знайти тих, хто цими весняними днями став заручником неприємних симптомів алергії, виявилось не так просто. Та цьому є логічне пояснення. Алергіки намагаються не провокувати хворобу і рідше знаходитись на вулиці, тим більше біля квітучих дерев. Тому не дивно, що більшість краян не знають, яка вона алергія на цвітіння.
Я ще не вчув, хоча в мене вже преклонний возраст, я ще не почував таке, розумієте?
Ні, я на цвітіння не реагую і не пам'ятаю за сімдесят шість років алергії.
Я здоровый, хоть старик, но я всегда стараюсь держаться, как говорится. Много надо ходить, и все хорошо будет.
Мукачівка Лілія не з власного досвіду, але трохи знає про таку алергію. Недугою страждає її старенька сусідка.
Їй погано, в неї, ну, очі починають розпухати, вона нічого майже не бачить і взагалі їй погано.
Алергенами можуть бути приблизно сто рослин та дерев. І чим дрібніше їх пилок, тим вони небезпечніші. Найбільшу загрозу для алергіків представляє пилок в'яза, берези, клена, дуба, вільхи, ясена, ліщини та акації. Деякі з цих дерев починають цвісти саме з березня. Нежить, чхання, кашель, почервоніння очей – основні прояви алергії. Інколи ці симптоми плутають із звичайною застудою, та лікарі радять не ігнорувати їх. В свою чергу з пацієнтами працюють за такими принципами.
Це є і інформація хворого про причину, яка, яку хворий нам надає, що іменно його, що іменно його турбує, і іменно який період загострення в нього є. Потім друге, це йде елімінація причини хворого, значить, це іменно які умови. Третій принцип – це є алерговакцинація хворого. Сюди відноситься алерген-специфічна імунотерапія, яку хвора, значить, і а четвертий, а четвертий принцип іде фармакотерапія. Ну, це вже, як ми називаємо, лікування супутніх, якби, скарг хворого.
За статистикою, в усьому світі двадцять-сорок відсотків населення схильні до алергічних реакцій. В більшості випадків це спадкове захворювання. Та не виняток, що його можна набути в будь-якому віці. Ігнорувати симптоми недуги лікарі також не радять.
Нелікований алергічний риніт приходить до, невеліко, до, ліко, до ускладнення хронічного бронхіту, а нелікований хронічний бронхіт приходить вран, рано чи пізно до бронхіальної астми. Так що це така тріада є. Так що мимо нього пройти не можна, тому що рано чи пізно все рівно десь щось з цієї тріади, хай хронічний риніт, допустимо, хронічний риніт пройшов якби спокійно, але хронічний бронхіт, обструктивний, як ми кажемо, або ще рецидивуючий, а потім бронхіальна астма, це вже є саме страшніше, тому що хворого появляються напади задишки, бо напади задишка не контрольована, вона може бути як у спокійному стані, так і в сні, так і при фізичному навантаженні, не лікована, рано чи пізно приходить до астматичного статусу, а це вже саме гірше є із усіх ускладнень, яке тільки може бути.
Медики проти самолікування, адже це може спричинити загострення хвороби. А от вчасне виявлення і характер полінозу допоможе весняними днями не ховатися вдома, а насолоджуватися чудовою погодою.